Всім привіт! Ви на каналі Любомир Ганич. Сьогодні у нас буде відео про розпаковки посилки для Мінська. Так, почнемо. Ось до мене приїхала така невелика посилка. Ну як невелика, має масштаб. Зараз я розпечатаю і ви побачите, що нам прийшло. Вже, може, хтось догадався, що прийшло. Ну, я дам велику підказку, що на Мінськові я два рази його бив, ламав, може. Може тупий, звісно, але зараз щось придумаю. Ой, на щастя, він, воно взагалі швидко відкрилося. Це таке, це ми зараз потім приберемо. Зараз нам потрібно розклеїти. Ось так у нас запечатано. Запечатано дуже файно, бо це штука крихка. Зараз знімаємо з боку неї. І а тепер акуратненько, дуже акуратнесенько виймаємо цю байду. Вже хтось, напевно, зрозумів, що це таке по формі. Це є фара до мотоцикла. Зараз я поставлю на паузу, приберусь, щоб було легше видно. І відтоді вийшла у нас от така фара СССРівська від Мінська. Я, кстати, не знаю, від чого, ну, це фара Мінська, це точно. Але фара має, дивіться, які масштаби. Ми ще сьогодні знімемо, я зніму, як я буду ставити. Бо багато, я дивлюся, контенту більш, ніж за те, що ти ставиш. Скоріше ми або поставимо, просто знімемо оцю оболонку і поставимо на нашу фару з отражателем, отражатель там на тій фарі є. Або по, просто сюди лампочку поставимо. Зробимо просто все. Ну, мені здається, скоріше ми переставимо цю повністю вирізку. Ну як то? Це кругове. Тоді поставимо, воно буде більш-менш. Фара, звісно ж, бушна, з розборки якоїсь взята. Нам це не має значення Мінськові, аби вона була. Бо ви зараз пам'ятаєте, що там скотч. Вже хоч би, щоб воно якось було. Фара дешева, ну, гривень сто п'ятдесят, ну це бушна, звісно. Можна і за сто купити, але навіщо? Якщо лучше за сто п'ятдесят купити, і буде більша надіжність в ньому. Ще зроблено в СССР, ну, фара рідна від якогось там Мінська, я не знаю. Буде стояти в нас на нашому Мінськові. І таке то. Зараз я вдягнуся і ми йдемо робити цей. Йдемо ставити фару. Все, приступаємо до нашої роботи. Для цього нам потребується два інструменти: пласкогубці та отвіртка.
На цьому нашому кожусі є знизу такий болтик. Він, скоріше завжди, на мінус. Як, коли, як, який він може бути. Відкручуємо цей болтик. І цей болтик відповідає за те, щоб фари наші не вивалилися і не розбилися. Якби скріплює оцього повністю оправу. Я скотч вже зняв, щоб поставити нормальну фару. Ну, точніше, це не фара, тільки стекло будемо ставити, але все одно. Фару там вона. Це, бо це, цей корпус навіть трішки лучше, ніж той, що я заказав. Ось, ось цей во. Болтик трохи тяжко йде, бо я був посвіжав краскою. То він чуть-чуть був. Оце Мінськ стоїть, якщо чесно, можу вам сказати, що Мінськ вже стоїть давненько. Дня чотири, це як точно. І чуть-чуть легесенькою отверточкою беремо, якщо ж у вас ціла фара, під таким, такими оборотами, малесенькими. Оп-оп-оп. Виймаємо нашу фару. Тут є фарі фішки. Ми, звісно, вже на фішки на фару знімаємо. І ось у нас є фара, тут знята. І ось ми її зараз не виб'ємо, нічого. Я буду пробувати переставляти на ту. Це буде, займе пару хвилин. Але це таке. Ось ми зняли нашу лампочку. В такому вона стані новенька лампочка. Ось тільки був, недавно її поставив. Переставляємо, коротше, ми просто лампочку на другу фару. Цей корпус ми знімати не будемо. Але лампочка трішки не стає, бо це інакша лампочка. То ми її чуть-чуть присадимо на клей, щоб вона сиділа, бо вже на тій фарі вона теж сиділа на клеєві. Так, ось я чуть-чуть заклею, трішки неакуратно, але в принципі може бути. Що хочете, можете зробити акуратніше, хочете ні. Проклею, бо у нас не встає, тут, кстати, навіть під габарити є. І зараз просто будемо ставити на мотоцикл. Так, все у нас на поготові. Ось фара. Для початку, як ставити фару, беремо нашу фішки і під'єднуємо. Далі, тут вон на фарі знизу така ж є штука. Називаються фази. В них треба що зробити? Співпасти. Бо це вам не просто якась штучка, що можна гратися. Це є серйозна штука. Чесно скажу, беремо болта. І вже знизу тут ось сюди починаємо. По чуть-чуть, нам треба чуть-чуть тільки наживити, бо нам ще зараз треба буде теж деякі маніпуляції зробити з цією фарою. Зараз ви самі поймете. Можна бачити, що фара не плотно поприлягала. Беремо чуть-чуть так, легесенько під, типа як натягуємо її. Все, вона собі натягнулася. Менші зазорчики стали. І тепер просто затягуємо спокійно собі цього болта. Затягуємо сильно, бо це наша фара. Завдяки цьому болтові тримається вся наша ця основа. Тепер мотоцикл виглядає як мотоцикл. Ну, мотоцикл, можна сказати. І ще зараз проведу з цією фарою деякі маніпуляції. Вже це будуть останні маніпуляції. Зараз я зроблю і вже це дозніму, щоб вже воно повністю було все якби нормально. Мотоцикл стоїть чотири дня статі, і ще ні разу я його не завів. Ось мотоцикла перший раз завів. Працює добре, фара світить. Наша фара зараз виглядає ось так. Сьогодні, скоріше, я вечором виложу малесеньке відео, знаєте, як я колись квадриком знімав про фару, таке маленьке відео зніму, як воно вийшло. Цей я підкрасив, типу зробив глазок. Зараз воно виглядає трошки не гарно, бо ось цю всю половину вже навіть чуть-чуть по бумазі, як то по скотчу пройшовся. Ну нічого, воно висохне, стане, буде стояти. І ось таке вийшло відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. А нове відео буде скоро. Всім пока-пока!